Доця. Доця, вимкни цю музику, в мене зараз голова репне.
Купіть мені безпровідні навушники і нічого не репне. Е, до речі, я вже знайшла всього за сім тисяч.
Ну, взагалі-то це наш сімейний бюджет на... на майже все.
Я можу два місяці не їсти.
Угу. І помреш від анорексії. Клас.
Ну чого, я за оптимістичний варіант. Схуднути і отримати навушники.
Ой, Вікунь, може, вже купимо їй ті навушники?
Я тобі хочу нагадати, що тобі тільки вчора відмовили в кредиті.
Катрусь, ну тоді, може, вже без навушників.
Як Олегу, так ви планшет купили.
Так Олег на ньому вчиться. Ну, Олег не сидить там в тіктоках. Ну, давай домовимось. Якщо з англійською в тебе буде все відмінно, давай ми поговоримо про навушники.